День визволення України від німецько-фашистських загарбників, яке щорічно відзначаємо двадцять восьмого жовтня, славутчани вшанували покладанням вінків до пам'ятників полеглим у роки Другої світової війни захисникам. Подія зібрала сотні містян. Тут були військові, освітяни, медики, громадські активісти. Депутати міської ради задля цього перервали засідання сесії. Вшанування сімдесят другої річниці визволення України не лише данина події історичної ваги. Сьогодні вона несе у собі об'єднавчу, згуртовуючу місію та проєктується на події іншої російсько-української війни, яку наразі переживає Україна. Колону славутчан очолила спецтехніка нацгвардійців військового підрозділу із Нетішина, які цього дня проводили у Славуті агітаційно-роз'яснювальну роботу щодо набору на службу до Національної гвардії. І те, що спецпризначенці приєднались до заходу і вшанування полеглих за визволення України у роки Другої світової війни, є цілком символічним, адже їм також доводиться боронити цілісність української держави тепер. Віддавши шану пам'яті полеглим, славутчани повернулись до роботи, а ми мали змогу поспілкуватись із нацгвардійцями, які не були обділені увагою містян. Вони зізнали, що їх тішить той факт, що багато чоловіків, молодих і старших, виявляють готовність пов'язати своє життя із захистом.
Е, Дуже багато наро- е, людей підходило до нас, дуже багато людей цікавилося як е, службою за контрактом, так е, і службою е, офіцерською. Е, Тобто у- узнавали перспективи навчання і е, які факультети, які у нас є заклади, які готують фахівців, офіцерів е, для Національної гвардії України.